Так, налаштування на номер. Я рада, що сьогодні в нас є отець Георгій Коваленко, і я дам йому першому слово, аби він трохи нас синхронізував взагалі з софійним ладом, з цією темою, підтемою, яку ми обрали на рік. Ми будемо її розкривати і рухатись до неї через власні трансформації, через свідчення, через випробування, але рух нам зрозумілий. Отже, про глибину, про сенс, про наше глибоке коріння в цьому софійному ладу я запрошую отця Георгія і взагалі про Різдво, звичайно.
Я вбрання волхва вже вдягнув, щоб всі побачили, що сьогодні свято. Христос народився! Христос народився! Христос народився! А хто знає колядки? Всі? Я погано співаю, але з вами, може, в мене вийде. Давайте один фактично, як там, куплет, да, один вірш. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився. І ще я вам вирішив прочитати, да, те, що в церкві співають, або віруючі читають, але коли ми читаємо молитви, ми дуже часто перебуваємо трошки в іншому стані, ніж коли досліджуємо той чи інший текст. І знаєте, у нас же філософський ланч, да, було написано, тому я хочу звернути вашу увагу, що саме на такий настрій нас запрошує Різдво. От дивіться, найголовніший різдвяний гімн. Ну, тропар Різдва, да? Тобто головне, ну, як там, де стисло головне про свято. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуму. В ньому бо ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти є схід з висоти. Господи, слава Тебе! Да? Засіяло світло розуму, навчилися. Ці слова ми чуємо, да, постійно. І Коли один одного вітаємо, да, то виголошуємо це для нас, напевно, найголовніше слово зараз, слово «слава», яке ми використовуємо не тільки в релігійному контексті. Я сьогодні в кінці служби навіть не витримав і після трикратного «Христос народився!» Я ще так «Слава Україні!» І тоді про що ми? Про яку славу ми? Да? І це дуже важливо, якщо вже ми в софійний дивосвіт занурюємося, в тему софійності, то ще дуже для мене цікава деталь в Софії Київській. От ми сьогодні зранку молилися в Софії Київській. І головна ікона Софії Премудрості Божої, я про неї багато розповідаю, і, можливо, хтось це вже чув, але ми іноді не звертаємо уваги, що над цією іконою є напис. І напис ніби не пов'язаний з Різдвом Божої Матері, да, бо храмове свято Софії Київської в цей день. Нібито з Софією Премудрістю, ну, можна пошукати цей зв'язок, але там написано «Слово, плоть, бисть». Тобто слово стало тілом, тобто втілилося. І це, знову ж, різдвяний смисл. І в цьому сенсі для мене ікона Софії Премудрості Божої, да, це ікона втілення мудрості. Більш того, я про славу згадував, там є сходинки, якщо хто пам'ятає, сходинки чеснот, де на верхній сходинці слово «слава», а на нижній написано 7 сходинок сходження її, тобто мудрості. Да? Тобто от мудрість втілюється і сходить до нас. Да? І перша сходинка – слава. Да? І наше різдвяне вітання має цей термін в собі. З іншого боку, мені здається, що дуже важливо для себе нагадати, про що йдеться взагалі. Бо я сьогодні зранку був, у мене такі, знаєте, постійні трапези. Правда, тільки тут їжу вже більш-менш давали. Да? От. Зранку був сніданок з 1+1, там просто в кадрі. Потім була трапеза Господня, да, божественна літургія, богослужіння, де ми причащалися, але це не так, щоб дуже добре поїсти. Да? От тепер філософський ланч, а потім буде обід з родиною. Тобто сьогодні такий день постійної їжі. До чого я це ввів? До того, що сьогодні на сніданку 1+1 запитували, а як оце поєднується релігійне з комерційним, з світським, і чи це не погано, що так? І там мені здавалося, що було доречним говорити, що коли у нас є не тільки релігійна складова Різдва, не тільки для християн складова, але є Різдво як загальне свято, коли тобі зранку пише юдей і пише з Різдвом, а ти його з Ханукою. І виявляється, що ми, представники різних релігій, можемо один одного вітати зі своїми святами, бо наші свята дуже часто виходять за ці межі суто релігійного і стають загальнолюдськими святами, які наповнюють певними смислами, в тому числі релігійними, весь світ. Так от там я виходив за межі, а тут хочу повернути вас назад, всередину до найголовнішого. І теж, можливо, не дуже релігійного. Тому що що таке Різдво Христове? Це день народження. Ми з вами сьогодні на дні народження. Бо Різдво Христове – це день народження Ісуса Христа. І уявіть собі, що ми десь на цьому першому дні народження. Да? То хто головна фігура, коли святкується, там, наприклад, перший день народження, або тільки-тільки хтось народився, ми святкуємо батьків, да? А в нашому випадку це про Діву Марію, про Богородицю, про дівчинку, яка колись сказала так, коли їй ангел сповістив щось неймовірне для людини, незбагненне, щось дуже дивне. І вона сказала так. І це дивне, цілий Бог прийшов в світ. Там є історія про Йосипа, теж дуже цікава історія, да? Названого батька Христа. Це історія про сумніви. Людина сумнівалася, не знала, що робити. Але знову ж почула, прислуховувалась, да? І почула відповідь, що не треба відпускати Марію, да? Бо народжене від неї святе, і збудеться те, про що говорили пророки. Це історія про ангелів. Пам'ятаєте, коли... Або давайте спочатку про пастушків. Да? Бо перш ніж з'явились ангели, на полі були пастушки там десь поруч. І ці пастушки були, як кажуть, непрості пастушки, бо і пастушки бувають непростими. Бо є версія, що вони випасали Овечок, ягнят для Єрусалимського храму, жертовних ягнят. Тому ці пастухи були в якомусь сенсі богословами. Тобто вони розуміли щось і знали про народження Месії. І от їм з'являються ангели, які що співають? Співають слава, знову наше слово сьогоднішнє слава, слава вишніх Богу і на землі мир. І ми коли це чуємо зараз, зовсім інший вимір. А що там далі? В людях благовоління, тобто або між людьми благовоління. Що таке благовоління? Добра воля. Да? Люди доброї волі чули цей вислів. І це вміння вирішувати питання, да, в діалозі, в любові, з доброю волею, з бажанням досягти миру. Але найголовніше, цей мир, він з'являється в серці людини. І та зірка, до речі, ще одна учасниця Різдва, вона може бути на небі, хоч вчора був такий туман, що, я думаю, навряд чи хто з нас зірку побачив, але ця зірка не тільки в небі, вона має засвітлюватися в серці, так само в серці і має народжуватися Христос. Не тільки, і це от у нас, знаєте, дуже добре, да, у нас цей простір. Спочатку не зрозуміло, як там, ранок, вечір, і тому добрий вечір можна співати сміливо, да? І у нас он зорі над нами, тут є навігатори, які будуть по них нас водити. І теж ця зірка, це дуже важлива учасниця події. Ну і, напевне, ми доходимо до тих, кого ми з вами тут всі нагадуємо, ну бо філософський же у нас ланч різдвяний, волхвів, які цю зірку побачили десь далеко, і ми про них чули в цій молитві. Ті, хто зіркам служили, зіркою навчилися. Да? Тобто це і, але дуже важливий момент і для нас з вами, що якщо ми читаємо уважно Святе Письмо, то що ми бачимо? Ми бачимо, що події перші, які описуються про печеру, про ясла, про пастушків, які приходять, це печера, а вже коли приходять волхви, там написано храміно, дім, в домі. Святе сімейство вже в домі. І важливо це розуміти, що пройшов певний час. От для цих волхвів, які від зірки навчилися, які пішли, які, до речі, як там, зайву інформацію надали Іроду, да, який в результаті вирішив знищити Христа. І це теж для нас важлива історія, бо Ірод нікуди не дівся. Він і зараз зранку сьогодні намагався нас нищити, да, тобто відправляючи свої стріли. І, на жаль, як і тоді в Віфліємі, І у нас гинуть люди, гинуть діти, і це говорить про те, що історія Різдва продовжує бути сучасною. Бо Христос народився не десь там далеко 2000 з чимось років тому. Христос народжується тут і зараз, посеред нас, і треба це тільки побачити. Більш того, цю історію треба побачити сучасними очима. Бо коли говоримо, що не знайшлося місця Йосипу з Марією в Віфліємі, то це ж історія в тому числі про безхатченків, про людей, які не мають і втрачають зараз свої доми, свої квартири. Історія втечі святого сімейства в Єгипет – це історія біженців. Тобто Христос був біженцем. І це актуальна історія до сьогодення. Більш того, коли ми, знову повертаючись до цієї історії з Йосипом, Марією і цим неймовірним дивним народженням, це ж питання і про сім'ї, де батько не рідний. А зараз це питання, воно і так стоїть в країні, а воно буде все більше і більше. І треба розуміти, якої родини є покровителем святе сімейство. І це теж важливо пам'ятати, і це для нас теж цікава ідея. Ну і наостанок, знаєте, це про скромність еліт. Трошки про корупцію в кінці, да? І про те, куди приходить Бог, як він, серед кого він перебуває, і що іноді людина будує, намагаючись, не знаю, досягти блага, да? Бо благий є Бог. От справжнє добро, справжнє благо, воно, знаєте, в мирі внутрішньому, воно в мирі між нами, і воно в реальному втіленні добра. Тому що коли людина має щось, коли людина отримує певний ресурс в своєму житті, чи досягає певних успіхів в тих чи інших сферах, і це вимірюється різними речами, не тільки там грошима, наприклад, вона має зрозуміти, що це те, що їй дано для того, щоб примножити в цьому світі добро. Бо нагадую, що сьогодні день народження Христа, а він колись сказав, що якщо ви когось напоїли, накормили, вдягнули, прихистили, відвідали, то ви це зробили мені. Тож давайте будемо вітати Христа з днем народження і дарувати йому подарунки. Христос народився! Христос народився! Христос народився!